Привіт! Ви на каналі Пізнайко. В цьому випуску ми поговоримо про фантастичний всесвіт та розглянемо найцікавіші факти космосу. Але для початку поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Дякуємо за вашу активність. Поїхали! Дивовижний Всесвіт. Космос – це нескінченно великий та безмежний простір, який населяє неймовірна розмаїтність об'єктів і явищ. У цьому безмежному театрі космічних подій ви знаходите все – від гігантських галактик, що танцюють віддалено одна від одної, до таємничих чорних дір, які вловлюють світло і час. Кожна зірка – це яскрава артистка в цьому величезному космічному балеті, що розгортається на чорному фоні безмежності. Галактики, групи зір, планети та інші надзвичайні об'єкти відрізняються в цьому безмежному темному океані космосу. Правила гравітації та квантової фізики об'єднуються в гармонійний танець, розкриваючи таємниці величезної конструкції Всесвіту. Темна матерія та темна енергія становлять таємничі кулуари, де наука ще тільки розглядає карту. Це місце, де час і простір переплітаються в найскладніший вузол, а дослідники, спостерігачі та мрійники розгортають свої думки в намаганні зрозуміти велику загадку, яку приховує кожна зірка, кожна галактика, кожна темна точка в цьому космічному етюді. Галактики. Галактики – це величезні системи, в яких мільярди та навіть трильйони зір, планети, газ та пил зв'язані гравітаційною силою в одну об'ємну структуру. У величезному театрі космосу галактики виступають в ролі великих гравітаційних островів, що визначають структуру та розвиток Всесвіту. Існують різноманітні типи галактик, включаючи спіральні, еліптичні та неправильні. Спіральні галактики мають рухливі рухи, де зосереджені зорі та центральний бар, що надає їм вигляд величезного вітрового кола. Еліптичні галактики, навпаки, мають гладку овальну форму та виглядають як великі куполи світла. У галактиках відбуваються різноманітні явища, включаючи народження та смерть зірок, вибухи сверхнових, формування чорних дір та взаємодію з іншими галактиками. Гравітаційні сили та темна матерія впливають на їхню структуру та рух. Галактики стають своєрідними будівельними блоками Всесвіту, де розвиток та еволюція відбуваються в неймовірно великому масштабі. Кожна галактика – це унікальний світ, який додає до загального спектаклю космосу, створюючи неймовірний та барвистий пейзаж величезної арени Всесвіту.
Ось деякі цікаві факти про наш Всесвіт. Світове спостереження та теорія Великого вибуху свідчать, що Всесвіт розширюється з моменту свого народження. Що б ви почули, якби могли слухати у космічному просторі? Вірогідно, лише білий шум, оскільки звук не може поширюватися у вакуумі. Існує величезна кількість космічного пилу в Всесвіті, яке може впливати на формування зір та планет. Сверхнові вибухи, що виникають в результаті смерті зірок, можуть блискати яскравіше, ніж ціла галактика протягом короткого часу. Навіть те, що ми бачимо в небі, становить лише близько п'яти відсотків всієї маси у Всесвіті. Решта дев'яносто п'ять відсотків – це темна матерія та темна енергія. У Всесвіті існує близько двох трильйонів галактик, і кожна з них може містити мільярди зірок. Всесвіт містить різноманіття хімічних елементів, які утворилися в результаті ядерних реакцій в зорях та великих вибухах. У центрах багатьох галактик розташовані супермасивні чорні діри, які впливають на їхню структуру та розвиток. Залишки Великого вибуху виявляються у вигляді космічного мікрохвильового фону, що є слабким випромінюванням, що заповнює Всесвіт. Світло може подолати величезні відстані, але навіть воно має обмежену швидкість – приблизно триста тисяч кілометрів за секунду. Науковці виявили тисячі екзопланет. Це такі планети, які обертаються навколо інших зір поза нашою сонячною системою. При розширенні вивчення екзопланет науковці активно досліджують можливість існування життя на інших планетах за межами нашої Землі. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було цікаво. Тож залишайся з нами та підписуйся на наш канал.